Лука, що ти сьогодні робиш?
Пасту.
Можеш розказати, що було там?
Макарошки, паста, помідорчики.
А який сир ти зараз туди треш?
Буйволиний. Ще трошки помідорка.
Так, давай. О, ото вже накрутка сирів.
Зла.
<laughs> Ну, давай поможу, давай.
Давай поможу, будь ласка. Яку треба тримати. О!
Давай, експерт.
Перейдемо вже на сюди.
Сидимсь. А ложку ти не взяв, тобі так не буде зручно.
Зручно. Попало.
Давай. Тебе вже виходить куховарити, я тобі скажу, не пропадеш.